Кисла, з копченостями, на курці чи на яловичині, з картоплею чи без. Ці питання здатні розпалити справжні баталії серед любителів солянки. Так яка вона, справжня солянка? Спершу готую бульйон на копченій курячій четвертинці та стегнах. Далі готую засмажку з великої кількості цибулі та моркви. Додаю мисливські ковбаски та попередньо зварені курячі шлуночки. В готовий бульйон додаю картоплю та витягую готове м'ясо. На сковорідку переміщую нарізані молоденькі квашені огірочки. 2 столових ложки томатної пасти, черпачок бульйону, тушкую під кришкою. Сюди ж додаю охолоджене нарізане куряче м'ясо. Тушкую ще 5 хвилин та переміщую у каструлю до бульйону. А чи знали ви, що солянку колись варили навіть з риби? За потребою додаю сіль, обов'язково цукор, оливки та декілька столових ложок їхнього розсолу. Подаю з зеленню, шматочком лимона та великою кількістю сметани. Діліться своїми секретами у приготуванні солянки. Буду вдячна любій активності під цим відео. Смачного!